Геологія нашої планети говорить про те, що біблійна книга буття, яка описує всесвітнє наводніння, є істиною. Візьмемо, наприклад, Альпи. На висоті 2500 метрів у місці стику тектонічних плит виявлені залишки людських поселень. Під час всесвітнього наводніння плити з'єдналися, відбулися катастрофічні зміни, і гори миттєво піднялися. Таким чином, поселення, які були внизу, опинилися на висоті 2500 метрів, де і були знайдені людські залишки. Цілі міста опинилися на висоті, де зараз розріджене повітря і нічого не росте. Візьмемо далі Анди, де знаходять кістки динозаврів та інших давніх тварин. На висоті близько 400 тисяч метрів виявляють скам'янілості риб, що підтверджує підняття тектонічних плит. Подивимось на Гімалаї. На високих горах знаходять черепах довжиною 6 метрів, слонів із бивнями довжиною 4,5 метри та окружністю 90 см.